Всім привіт! Ще сьогодні знімаю одне малесеньке відео про модернізований свій брудер. Відео про брудер я вже викладав, там викладу ссылочку. В чому була модернізація? Для, для малесеньких, от суточних, самих таких маленьких, тільки-тільки з-під інкубатора, циплят, перепелят, зроблена була тепла підлога, щоб вони могли вигрітись. От якраз у мене сьогодні приймаю роди, вилупилися там двадцять бролерів, чисто собі на Новий рік закладав. І зараз покажу, що воно і як, в чому модернізація. Ось це старий брудер, про яке вже було відео, воно в описанні буде. Ось тут перероблені яслі. Тут сидять сьогодні самі-самі маленькі. Давайте подивимось. Вони гріються. Їм сьогодні сутки. Ну, самим першим ті, що лупилися ще вчора ввечері. От, сьогодні теж зранку докинути були пару штучок там. Е, що тут було модернізовано? Якщо ви бачите, тут їм кинув сіточку, а під сіточкою лежить плитка. А під плиточкою вже стоїть нагрівательний елемент у вигляді е, інфрачервоної плівки, теплої підлоги. Е, ну, от якщо збоку подивитися, то трошки видно цей сендвіч. Получається ось фанера. На фанеру покладений був е, теплоізоляція з отражателем фольгірований. Потім покладений був інфрачервона плівка. Е, края я задув піною, і плитка була посаджена на... У мене там в залишках оставався силікон червоний, це термосилікон. Е, і зверху вже он плитка, і там видно. Е, по, тут уже система відпрацює. Все дуже сподобалось. Один мінус, який я прохавкнув у цій підлозі, це то, що я датчик температури поставив всередині під плиткою.
Температура, м- прийшлось викинути от на такий контролер, поставити. Е, зараз там сорок три і вісім. Це вже путем проб і ошибок була вирахована приблизна температура. Зараз температура плитки десь градусів тридцять. Ну, вони себе чудово на ній почувають. О, вже такі бігають живчики. Вже їм все інтересно. Кудись вже стараються вибігти. От. Е, Це залишилося із старого брудера нагрівач. Цей е, нагрівач, він як допоміжний, іноді я його включаю, коли температура на дворі зовсім холодно. Сьогодні десь на дворі плюс п'ять. Ну, в приміщенні градусів п'ятнадцять-вісімнадцять, приміщення не опалюється. Вони себе тут почувають чудово. У них температура, зараз ми подивимося на градуснику, скільки у них тут зараз температура. Це з тим, що я зараз відчиняв їм. Так, а сфокусується, не сфокусується. О, ось перша, перший день, тридцять два градуси зараз у них там, должно бути тридцять вісім. І ось одиничка моргає, горить. Це значить, що температура іде ще допоміжна нагрівач, ну, допоміжний нагрівач включений. І він теж їм зараз там допомагає трішечки. Так, і ось друга десь теж включена. Десь перепелки підігріваються. Вон у них двадцять сім і двадцять сім должно бути. двадцять сім і чотири. Е, дуже я задоволений такими яслями. Е, циплята, перепелята вигріваються, вони на плитки відлежуються, тільки плитка в мене слизька, то обов'язково треба ложити сіточку в перші дні. Потім другі дні я вже е, виймаю, тут ось спеціально ще пінопластом засунуто, виймаю е, їх, коли вони вже тут відігрілись, кладу на підлогу свою стандартну сітку, вставляю, яка ось тут у ребят, воно получается десять на десять. І вони вже бігають по цій сітці, а плитка замість оцього пінопласта Виймається він і сюди вставляється, ну, ось, якщо видно, це плитка, сюди вставляється поддон. І вони вже гадять на поддон, не на плитку. Плитка протирається, миється чудово. Так що тако, такі от яслі перероблені. Кому сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім дякую, до побачення.